Молитва про вірність цінностям. Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. Як часто я забуваю про те, що лише Ти, Боже, є мудрістю і блукаю у світі, що заманює нас псевдоцінностями, обітницями кращого, барвистого життя. Усвідомлюючи це, стаю сьогодні перед Тобою скрушенний мій Сотворителю і дякую Тобі за те, що я знайшов Тебе наново, Тебе, який є пребагатою скарбницею усіляких чеснот. Духу мудрості, духу розуму, прошу Тебе про світло для розпізнання істинних цінностей і про силу зберегти їм вірність. Нехай я не піддамся моді, що панує в цьому зіпсованому і споживацькому світі, моді, яка обмежує мою свободу і принижує мою гідність Божої дитини. Прагну, Господи Ісусе, крокувати за Тобою і відважно захищати християнські цінності. Допоможи мені, Господи, поводитися згідно з декалогом і заповіддю любові до Бога і ближнього. Нехай кожен мій учинок буде на Твою славу. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.